Вітаю! Сьогодні тема нашого заняття – перевіримо, краще діяти разом чи наодинці. А зараз давай разом промовимо ранкове привітання.
Привіт-привіт! Долоньками плесни. Привіт-привіт! Ніжками тупни. Привіт-привіт! Голівкою покрути. Привіт-привіт! Обійми себе. Привіт-привіт! Ручками помахай.
Вітаю тебе, друже! Сьогодні ми будемо вчитися одній дуже важливій речі – працювати разом і стояти поруч. Як ти гадаєш, що це означає? Давай розбиратися. Пропоную тобі збудувати чарівний паркан, але оскільки ми не поруч, ми будемо його будувати руками і тілом. Ти готовий? Спершу зробимо паркан дощечки. Руки витягти в сторону. А тепер паркан сітка. Переплети пальчики ось так. А тепер високий паркан. Підніміть руки високо-високо. Низенький паркан. Присідаємо. Бачите, навіть самі ми можемо створити різні паркани. Але якби ми стали поруч, ми могли б триматися за руки і створити справжній, міцний, сильний паркан. Спільна праця – це сила. Поруч – це коли ви просто близько, а разом – це коли ви робите щось спільне для спільного результату. Що ми робимо разом? Прибираємо іграшки, щоб стало чисто. А що поруч? Тато сидить поруч і читає книжку. Молодець! Попроси зараз когось із дорослих показати тобі, як ви можете щось робити разом. В кожного з нас в кімнаті є кімнатні рослини. Ми знаходимося поруч з ними. Вони дарують нам красу і чисте повітря. Назвіть свою улюблену кімнатну рослину. Хто її поливає? Які справи ми можемо робити самі? Полити, протерти листя. Молодець. А для чого потрібна допомога дорослих, тобто робити разом? Пересадити велику рослину, розпушити тверду землю. Молодець. Бо разом легше і безпечніше. А зараз пропоную тобі уважно розглянути картину Олени Валевської «Натюрморт». Натюрморт – це картина, де зображені неживі предмети, як от квіти, фрукти, посуд. Подивіться, які тут гарні яблучка і квіти мальви. Які кольори використала художниця?
Теплі – жовтий, червоний, рожевий, помаранчевий чи холодні – синій, блакитний, фіолетовий. Пропоную тобі разом з батьками намалювати власний натюрморт та надіслати фото малюнка мені. А тепер перетворимось з тобою на дослідників. Пропоную тобі помалювати не фарбами, а природою. Знайди вдома мелену каву або міцний відвар чаю. В цьому тобі можуть допомогти дорослі. Візьми пензлик і спробуй ним щось намалювати. Це наші природні барвники. Спробуй нанести кавову гущу на папір і залишити на деякий час. Подивись, який слід вона залишить. Це магія природи. Молодці! Сьогодні ми зрозуміли, поруч це добре, а разом це ще краще. Разом ми швидші, сильніші і можемо створити будь-що. А зараз пропоную тобі виконати цікаві завдання. Завдання перше. Оленка любить доглядати за рослинами вдома та групі. Її попросили навести лад в куточку природи. Що ти знаєш про догляд за рослинами? Розглянь малюнки, розкажи, якій рослині потрібен догляд. Що робити, щоб з рослинами такого не сталося? Завдання друге. На кого схожі діти? Як їх назвати одним словом? Команда. Молодець. Куди вони зібралися? Перевірте, чи все потрібне взяли друзі. Розкажи, що ще знадобиться в поході. Успіхів тобі та до нових зустрічей!